Привіт, підписники! З вами знову Зоряна на каналі Зіркові Досліди. Ну що, скучили за мною? Починається новий сезон зіркових дослідів. Сподіваюся, що всім буде цікаво, весело і пізнавально. А досліди будуть дуже крутими. А сьогодні ми змусимо метал розчинитися. І для цього нам потрібно сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води, каустична сода та фольга. Попереджаю, потрібно робити цей дослід у дуже провітрюваному проміщ-, приміщенні або на вулиці. Потрібно взяти рукавички, окуляри та маску. Отож починаємо. Одягаємо наш захист. І, звісно ж, окуляри. Ну що ж, починаємо наш дослід. Спочатку нам потрібно зробити розчин із каустичної соди. Одну ложечку каустичної соди до нашої гарячої води. О, дивіться, вже пушить! Вже так пушить. І що ж, потрібно обережненько розмішати. А ще у нас є фольга, яку нам потрібно кинути. Три, два, один. Ух! Ух! Класно. Дивіться! Воно так парою пухириться. Клас! Викидаємо ще фольгу. Спостерігаємо за реакцією. Клас! Клас! Від нашої фольги нічого не залишилося. Ну а що ж тут відбувається? Фольга зроблена з алюмінію, а каустична сода – це дуже потужна лугова речовина, яка може навіть роз'їсти метал. Ну і що ж, а коли починалася реакція, то виділявся водень та алюмінат натрію.
Саме цей і водень е, шипів, пухирився, робив цю реакцію дуже класною. А його навіть у ракетах використовують. Будьте уважними, обережними. Цей дослід був дуже потужним. Спочатку цей розчин потрібно нейтралізувати, додати ложечку оцту, а потім вже виливати у каналізацію. Чи сподобався вам цей дослід? Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Бувайте!